Привіт! Розкажи трішки про себе.
Привіт, мене звати Петро Лукашук, я працюю на посаді помічника адвоката в компанії вже 1,5 роки.
Розкажи, будь ласка, що спонукало тебе першим місцем роботи обрати саме Автопоміч?
Перше – це стабільність компанії. Компанія працює з 2011 року, тобто протягом 13 років надає професійну правничу допомогу клієнтам, що було важливо для мене у виборі місця роботи. Друге – це можливість для свого професійного розвитку, тобто компанія забезпечує власних працівників можливістю працювати від помічника адвоката до майбутньому стати адвокатом адвокатського об'єднання. Третє – це команда професіоналів, це можливість працювати з досвідченими адвокатами та юристами.
Ти зараз є на позиції помічник адвоката, але в майбутньому хочеш бути адвокатом. Чому?
Звичайно, я хочу працювати адвокатом, оскільки зараз я працюю помічником і вважаю, що отримання свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності – це наступним кроком в своєму професійному та кар'єрному розвитку.
Що найбільше тобі подобається у роботі нашої компанії «Автопоміч»?
Перше – це є колектив компанії, який надає можливість тобі професійно розвиватися, а також ця атмосфера в команді. Друге – це орієнтованість компанії на клієнтів. Компанія ставить завжди в пріоритет інтереси клієнтів у вирішенні їхніх проблем. Третє – це те, що компанія постійно розвивається, розширює свою територіальну присутність, а також надає можливість для власних працівників для кар'єрного росту і розвитку.
Дуже дякую тобі, я рада, що ти з нами у команді.
Дякую.